Голова Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сійярто прибув до Мінська для мирних переговорів. Так, на своїй сторінці у Facebook чиновник повідомив про ціль свого візиту. Війна в Україні стає більш жорстокою і внаслідок бойових дій гине все більше людей. Тепер людські життя треба рятувати, і це можна зробити тільки з миром. Угорщина очікує, що всі члени міжнародного співтовариства діятимуть заради миру якнайшвидше та уникатимуть дій, які можуть призвести до продовження або ескалації війни, написав угорський чиновник. Сійярто повідомив, що він готовий до критики суспільства на рахунок свого візиту. Очевидно, що багато хто нападе на мене через візит, але наша позиція зрозуміла. Канали зв'язку треба тримати відкритими. Якби ми не діяли таким чином, я б сьогодні теж не зміг донести послання про заклик до миру, написав він.